Всім привітики! Так, ми вже відійшли трішечки після дня народження, відпрацювали свою зміну. Було, чесно кажучи, не дуже легко, тому що мало спали. Думали, та після роботи ляжемо поспимо, але ні. Наші вже друзяки поїхали на пляж на Хадрін, тобто так, де гірська така місцевість. Минулий раз ми там були якось, і вони забрали Віку. Тому їдемо до них, трішечки посидимо, покупаємось в басейні та й все. І приїдемо додому. Так, ми ось тут по дорозі трішечки вирішили зупинитися, показати вам таку красу. Дивіться, який гарний. Гарні кольори води. Таке голубеньке-голубеньке. Там також, дивіться, перша берегова лінія, будиночки є. Ну, такі, знаєте, як кіоски, а не будиночки, але з басейнами взагалі супер. Дуже гарно. Так, все, ми вже приїхали на місце. Ось дивіться, тут також можна ось bike for rent, тобто орендувати байки. І з цієї сторони також, і орендувати навіть і машину можна також. Байки я не знаю, бо що мені здається, тут буде дорожче, чим, знаєте, ми беремо там у своїх українців оренда. Тут, знаєте, типу як від якогось комплексу багато байків, ну тобто, думаю, тут інша буде ціна. Машини також оренда, до речі, хто мене там питав, чому ми завжди скутери ось ці називаємо байками. Ось подивіться, bike for rent. Тут всі все називають байками. Тут немає скутерів, там як ще називають їх ці бурчики. Тут всі говорять bike. Тому я вже так і привикла. Це, я думаю, від англійського слова просто таке пішло bike та й все. Всі розуміють слово bike. Тому байк, а не скутер. Ось так. А ціна машини, мені здається, коштує, ми питали, Олег, Олега Парикмахер здає, то зараз вам розповім. Не сезон, ціна на машину маленьку, типу легкову якусь міні така машинка, дванадцять тисяч бат коштує. Більша ось така, те, що типу взаді з таким великим багажником, з кузовом, не знаю, як він правильно називається, тобто така вже велика машина коштує шістнадцять тисяч бат, приблизно ось такі ціни, але це не в сезон. Я думаю, в сезон буде, звичайно, дорожче, в принципі, як і все. Ми ось цієї, що ми орендуємо хату в Тайкі, питали. Те, що я вам, в принципі, казала, оце, коли, ну, коли знімала відео про будинок, я вгадала суму в не сезон і в сезон, тому що ну, наші знайомі там приїхали також на Панган, шукають житло, ми їм кажемо, що ми скоро там будемо з'їжджати, можете після нас орендувати. А це якраз ну, наближається діло до сезону. І вона каже, ну, типу, в сезон буде тридцять п'ять. Уявляєте, наш будинок зараз ми платимо двадцять п'ять тисяч бат, а в сезон буде тридцять п'ять. Просто, просто бо сезон вони піднімають на десять тисяч бат, тобто на тринадцять тисяч гривень. Ну, типу, це, це crazy.
Дивіться, яка краса, ми вже ось ребяточки тут. Дивіться, як гарно. Клас. Слухайте, сьогодні така теж класна погода і досить багато людей. Але, до речі, скоро вже буде починатися сезон медуз. Ось тут вже стоять ці всі сітки, але ще поки більш-менш можна якось купатися. Поки немає такої сильної небезпеки, то будемо купатися в морі. А далі, якщо чесно, я дуже боюсь лізти, тому що там якась течія десь в океані міняється, десь починаючи серпень-вересень, і тому сюди якось припливають медузи. А потім знову якось течія в іншу сторону, і медуз заносить в іншу сторону. Якось так воно працює, точно не знаю як, але ось така схема. О, Олег вже розминається. Оце класно. I love Koh Phangan. Супер. Фотку таку треба зробити. До речі, жодної фотографії не зробили. Тут людям розповідаю, що ми не зробили жодної фотографії. Це взагалі як так? Ми тут вже місяць майже, так? У нас о, от взагалі ні однієї фотографії. Мені здається, якби я менше, можливо, знімала відео, було б тоді більше часу на фотки. А так, типу, завжди відео, відео, все. Яка краса, слухайте. Ой, щось хвильки трішки здійнялись. Але дуже красива така зелень. Майстер-клас від Віки. Давай.
Я не знаю, чи буде прямий.
Ну давай, пробуй. Вийшло, вийшло, нормально.
Круто було?
Лайк.
Ну. Боже, вода.
І так, майстер-клас від Віки знову. Щось хоче ще нам дитина показати. Сальто? Ну давай сальто. Божечки. Вдарилась спиною.
Не вставляйте.
<laughs> Ну, да.
Сальто в мене вийшло дуже погано, тому що тут дуже маленький підйом і незручно, так як я взагалі не професіонал, бо то дуже погано, так що
Нормально, нормально. Ще пару раз таких сальт і буде окей.
треба вищий підйом.
Вищий підйом.
Да.
Та Віка хотіла з моїх плечей стрибати, але я ще сьогодні не готова. Я просто, напевно, дуже виснажена. І день народження, тут робота, потім знову ми вже на басейні, капець. Віка вже їде з друзями додому, вони машину її завезуть, а ми з Олегом байком. Слухайте, таке красиве небо. Взагалі вау. Як якесь одіяло. Краса. Ми ще ось на басейні. До речі, тут стільки дітей, цілий дитячий садок. Так, їхали ми по дорозі додому, їхали, їхали і вирішили зупинитися перекусити в ось цьому кафе. Воно просто дуже класне, видове. Ну, звичайна тайська їжа, нічого там такого. Але поїмо. І зараз зайдемо, вам покажу. Ще хочу вам показати одну прикольну тут хату, така є цікава. Ось там, ось так вона, знаєте, як на курячих ніжках, так вона високо.
Якось так цікаво. Я так розумію, ось тут якось заїзд, і там якось підніматися, напевно, по сходах чи як, не знаю. Hello! Ой, класно. Ми якраз так стали під гору. Зараз вам спущусь, трішечки покажу, як гарно видно море. Ось дивіться, яка краса. Тут також ось бачу, зупиняються байки, фотографують. Дивіться, яка тут гора. Ми, до речі, сюди піднімалися з Олегом, заїжджали з гори п'ятдесят на байку, а під кінець гори е, впала швидкість до тридцяти. Тобто, ну, ми вже так, знаєте, трішки перелякалися, що хоч би виїхати. Тому що там гора починається ще аж за тим поворотом. Тобто так, нічого. Нічогенько, дуже гарно. Гори так. Небо ще сьогодні якесь таке красиве. Дуже гарно.
Тайський вид, бачиш?
Ага.
І ці острова, ну, прекрасно.
Все, йдемо їсти. Так, піднімаюся в кафе. Хочу вам зразу показати і сама, тому що перший раз взагалі тут. Напевно, сюди чи що? Клас. Ось сходи. Обережно. Чи вони закриті ще? А, ні, тут є якісь столи. Вау, дивіться, який вид. Краса. Кафе виявилося зачиненим, але подивіться, які тут класні види. Просто вау, тут, напевно, захід сонечка дуже красивий. Клас. Тут, до речі, якась така штука, типу, бачите, зразу такий обрив. Краса. Дивіться, на яких сваях. Ось цей такий кусочок. Тут гарно, напевно, будуть стояти столики, буде красиво. Вау. Ну все, йдемо шукати інше тоді місце, де можна буде нам пообідати. Так, вибирали, вибирали, хотіли все з видами, щоб було красиво, і вийшло ось так. Чисто такий тайський стиль, тому що ще все зачинено. Вони переважно відкриваються або зранку, або ввечері. Тут таке ще цікаве меню, таке веселе, знаєте. Опа. Ну, таке, таке, тайське. Тут ще десь навіть є написано від руки. Зараз вам покажу. Тут взагалі так весело. А ось тут. <laughs> Клас. Ну, нічого. Надіюсь, потім животи боліти не будуть. Бо я взагалі не дуже любитель ось таких всяких чифаньок. Ось наша їжа. Я собі замовляла green curry, але чому він не зелений, я не знаю. Ну, це у них типу такий green curry, не знаю. Олег собі брав том ям. А ну що, спробуємо. Цей том ям, до речі, виглядає так непогано, краще, ніж ми їли в тому ресторані. Ну, хоча б якось, знаєте, так, ситненько, бо тоді була просто якась юха. Ось так, трішечки рису. Тут що у нас такого цікавого? Ага, якась заправка. До речі, вона непогана. Це такий, знаєте, маринований чесничок з червоним перцем. Непогано, непогано. Ось такий у нас буде обід.
Так, все, том-яму наїлись, green curry також вийшло. Скільки рис і дві порції типу супу, сто дев'яносто бат, правильно? І зайшли ось в сімку купити швепс. Я, до речі, напевно, років три, три роки ми не пили швепс.
Так.
Взагалі, типу, ну, газовану воду ми стараємось не вживати. Рідко буває Кока-Колу, там інколи, коли захочеться, якесь свято, день народження. А ось такі напої, ну, тобто, взагалі дуже рідко. Я взагалі, мені здається, ось цей мандарин і апельсин ми не пробували жодного разу. М?
Цікаво. Але солодке.
Солодкий, слухайте. Я так відвикла та, від солодкого.
Вони тут люблять це.
Тобто він не такий солодкий, як в нас. В Таї дуже популярно, типу, дуже давати багато цукру. І вони роблять оце під Таїланд, вони роблять все таке цукрове, просто вам не передати. І, до речі, навіть в порції ось цього green curry, що я їла, в рецепті йде м, одна ложка столова цукру, уявляєте? Тобто не в рецепті на каструлю, а на порцію, на одну миску. Це, це взагалі crazy. Так що це дуже солодке, але таке смачненьке. Цікавеньке таке. Кислувате. Ну, не чітке.
А, пише zero sugar.
Zero sugar? Я в шокі. Ну, який там zero, якщо там геть не zero?
Ну, то добре, хоч так.
Там, ну, хоч пише, знаєте. Утішитися те, що там хоч написано. Все, їдемо додому. Так, у нас сьогодні такий сімейний вечір вдома, так? Хоча, до речі, він не мав бути таким. <laughs> Але ми сьогодні вирішили залишитися вдома. Я, до речі, ось порізала лемонграс, поставила, надіюсь, висохне, тільки вже забрала, а то немає сонця. Взагалі сьогодні домовилися їхати всі разом на захід сонця, але щось, щось пішло не так, правда?
Угу.
Ну, просто вже немає сили, якщо чесно. А на пантіп там на вечірню їжу не дуже хотілося їхати, тому що сьогодні готую вдома. Ще зараз Олег їде з Вікою по водичку, збирають ось монетки. <laughs> А чого монетами, до речі?
Вони займають багато
Місця.
Та їх треба збувати.
ваги там.
Так, і показую, що у нас на вечерю. Варена картопля по заказу Віки, рис вариться по заказу Олега, філе по заказу мому. <laughs> Ну, тобто я вирішила щось теж приготувати до цього всього. Бо Олег каже, давай наваримо рису, Віка сказала картоплю. А ну кш, кш, кш.
Готове?
Ні, не готове. А я ось зробила філе з сметаною і чесничком. Досить непогана штука. Якраз буде і до рису, і на вечерю до картоплі. Тому що картоплю варю взагалі чотири штучки на один раз з'їли, до побачення. А рис вже буде на завтра. Що?
Ця штука смачна.
Смачна?
Угу.
Угу. Я ось зараз буду робити салатик з ось цих інгредієнтів. Дивіться, що я зробила з ножом. Клас. У мене тепер ніж з такою диркою. Це я відкривала кокос. Ось. Дуже зручний ніж. Але він великий, то, в принципі, мені ним нормально різати. Ну, типу, якось окей. Поки нових не беру, це, до речі, це їхній ніж тут був. Не знаю, чи потрібно буде відкупити, чи як. Чи вони, не знаю, думаю, їм там... Можливо, це і не їхній, можливо, знаєте, хтось залишив після, ну, типу, як ми виселяємося, ми деякі речі теж не беремо з собою. Можливо, хтось залишив, не знаю, побачимо. Можливо, відкупимо. Ось так.
Захід не знаю. Ми вже тут подумаємо, можливо, все ж таки на захід. <laughs> Чи ні. Я не знаю, щось не дуже хочеться. Ну, окей, ви їдьте. Пока! То не знаємо, чи сьогодні буде дуже класний захід, тому що, в принципі, так, трішечки хмарно. А коли хмарно, то захід якийсь, ну, типу, не дуже. Йой-йой-йой, дивіться, зразу видно, де була намазана кремом сонцезахисним, а де не була. Клас. <laughs> Віка, до речі, також сьогодні так загоріла. Ось тут, ось ця така частина. Але капець, слухайте, я й не думала щось так. Уявляєте, була на сонці навіть не півдня менше, а ось такий, така засмага у мене класна. Ось, що, не знаю, я щось не дуже хочу кудись їхати, якщо, ну, насправді це дуже вже таке, знаєте, пішло сильне виснаження, тому що ми спимо останнім часом по чотири-п'ять годин, робота, постійно десь гуляємо, їздимо, ну, а ще й плюс і спека дуже така велика. О, таке собі. Кожен вечір, знаєте, всі збираються там на пантіпі, беремо коктейлі, щось говоримо, там сидимо до восьмої, до пів дев'ятої, ніби не так пізно, але все одно, поки потрапили додому, поки лягли спати, десята, ну це запізно лягати в десятій. То було день народження, перед тим в неділю були в нас шашлики, також в понеділок на роботу. Тобто і в неділю знов хочемо робити шашлики, потім на роботу. Слухайте, я не знаю. Це, знаєте, якийсь такий темп, що, напевно, сьогодні ввечері просто знову переставимо телевізор в спальню, щоб навіть не сидіти на дивані. Поставимо в спальню, візьмемо собі вечерю в ліжко навіть. Я, типу, не любитель взагалі їсти в ліжко, якщо чесно, тому що ліжко – це ліжко. Але сьогодні, напевно, буде таке виключення з правил. Я просто візьму цю картоплю, салат, м'ясо в ліжко, включу якесь кіно і буду дивитися. Це шикарний вечір. Я не пам'ятаю таких взагалі вечорів, якщо чесно, тому що ніколи на це немає часу. І завжди думаєш, так, краще поїхати з кимось побачитись, так, краще десь поїхати щось подивитися, з кимось поговорити, десь з'їздити. Тому ось так. Ніколи не вистачає часу, знаєте, на таке просто подивитися фільми. Думаєш, та, то ми ж вдома, там в будь-який момент можемо глянути, але цей момент настає дуже рідко. Тому, напевно, сьогодні цей день не дуже хочеться їхати. Хоч Олег каже, я зараз повернусь, ми ще подумаємо. Не знаю, вряд ли це буде. Ось, тому такий був на сьогодні день. Зустрінемось завтра тоді, у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!